А як ви думаєте, чи можна відпочити на морі удвох в березні до 1000 євро і не в Єгипті? З таким питанням до мене звернувся клієнт. І мені зовсім не хотілося його відправляти закалятись, бо в березні в багатьох країнах ще холодне море. І тільки є одна країна, яка взагалі не асоціюється з чимось бюджетним, це Об'єднані Арабські Емірати. І там можна відпочити до 1000 євро. Але є нюанс, що там або будуть готелі тільки на сніданках, або вам взагалі треба буде самому шукати їжу, бо харчування там не включено в таку вартість. І також часто такі готелі, вони розташовані десь далеко від моря. І вам треба буде або готельним трансфером туди добиратись, або самому вивчати міську інфраструктуру і якось самим добирати. А якщо ви додасте 200-300 євро, то вже у вас з'являться готелі з all-inclusive або з власним пляжем. Тож Емірати — це достойний бюджетний варіант для відпочинку на морі взимку або на початку весни, особливо для тих, кому вже набридли ці лебеді на кроватях в Єгипті. Підписуйся, у мене багато корисного про подорожі.